Всім привіт! Трошки літію вам в ленту. Ось така сьогодні у нас батарейка 24 вольтового формату, формат 7S, літій NMC на 60 елементах. Доволі компактна, як для своєї ємності, тому що ємність в неї 9,2 кВт години. Вага близько 35 кг, що дуже легко, в принципі, для такої ємності. Встановлено запобіжники багаторазові, ті, що відновлюються самі. На кожен з елементів елементи спаралелені. І будемо зараз його пхати в ящик. Батарейка в ящику. Шинки для під'єднання виведені. Тут кнопка, можна зачиняти і вже їхати встановлювати. І у нас сьогодні дивний і бюджетний монтаж на чердачку торгової точки. Там стоїть батарейка, раніше вам її показував. Ось стоїть на 4,2 кВт павемерчик. А зараз я покажу, як він буде стояти штатно. А отак він буде стояти під сходами на додатковий чердачок. В принципі, на картах все видно. Я його налаштував. Тепер покажу вам щиток. Ось такий щиток. Дуже простенький. Чотирьохполюсний магнітний пускач. Модельку можете собі зафоткати. В нього два нормально замкнені, два нормально розімкнених контакти. Значить, два оцих входи об'єднані отут на виході. Вони йдуть на живлення до інвертора. Коли у нас зникає мережа, у нас є можливість одразу задіяти генераторний вхід. А в штатному режимі, коли у нас є мережа, тут подається мережева напруга на той самий вхід інвертора. Тепер тут у нас також мережа, це безперебійна лінія, а вона або мережу подає, або напругу з інвертора. Тобто це байпас повз інвертор для того, щоб можна було інвертор вимкнути, коли в нас є напруга. Ну, це, в принципі, для мене це стандартна схемка. Якщо буде комусь цікаво, запитуйте в коментарях. В принципі, на цьому все. Всім мирного неба, гарних сонячних днів. Па-па!